Доброго зимового ранку! Швидше подивись в віконце, посміхається там сонце, значить, час усім вставати, постіль свою заправляти. Прокидайся, не лінись, всім навколо посміхнись і вперед назустріч справам. Хай цей день буде яскравим. Зимова пальчикова гімнастика. Приготуйте, будь ласка, свої ручки. Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає. Складіть ручки так, як на малюночку, і ворушіть пальчиками. Зима холодна наступає і шубку зайчиня міняє. Складіть ось таким способом зайчика. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні взяти. Складіть пальчики в кулачки, ніби кульки. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Ритмічно трем долоньку об долоньку. Гірлянди яскраві усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. По черзі приєднуємо пальчики до великого. Щоб сніговика робити, треба кульки нам зліпити. Робимо ось таким чином кульку, як у сніговика. Від крижини до крижини перевальцем йдуть пінгвіни. Ідемо ось так пальчиками, ніби пінгвіни. Молодці!